Друзі, всіх вітаю. тридцять перше серпня, Одеса на зв'язку. Сьогодні була страшна ніч для Чорноморська, п'ятдесят шахедів обстрілювали місто. п'ятдесят шахедів, в мене не вкладається в голові. Дякую нашим силам зе ес у за захист. Сподіваюся, що всі живі. Чорноморськ, напишіть, будь ласка, як ви пережили цю ніч. Друзі, сьогодні останній день літа. Літо двадцять п'ять закінчується. Це як сумно, як швидко біжить час. І тільки ми його зустрічали, да? А вже кажемо йому пока-пока, зустрінемось в двадцять шостому році. Останній день літа, останній схід сонця, е, останній схід сонця в серпні двадцять п'ятого року. Але він буде ще в серпні двадцять шостого. <laughs> Наталія, не малі ерунду, вже йди зустрічай, бо ти вже запізнюєшся. Друзі, йдемо зустрічати схід сонця. Піано світанок, Ігор грає, будку сьогодні прибираю. Ні, там хтось вчора писав, що давайте її приберемо самі. А написала, що вона стільки важить, що там її не посунеш. Ну все, не будемо о поганому. Схід сонця з вірою в краще, з надією. Проводжаємо це літо. Що в мене камера перекошена чи що? Вже як є, так є. Дороги. Тарас Григорійович, добрий ранок, біжимо. Алея слави. Вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Ось і наше сонечко. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Чорноморськ відразу згадую. Я співаю, ми з дівчиною йдемо. Вона не знає дорогу, по дорозі познайомилася, йде по навігатору, і ми ж зараз її ведемо. І тут вона вперше почула мій спів. Он так, <laughs> друзі, так. А ви спите, а люди слухають. Хотять того, не хотять, але... Друзі, тридцять перше серпня, набережна Ланжерона виглядає так. Багато людей. Растюня пішла з дівчиною, вона думає, що це вже наша подруга. Ну, це і є наша подруга, але тільки на сьогоднішній ранок. Растя, ми не йдемо. Де наше сонечко? Растя пішла. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала.
Літнє сонечко, сьогодні ми кажемо тобі до побачення. Радувала нас, радувала. А завтра? Завтра будемо казати привіт осіннє. <laughs> Осінь, привіт. Ні, не хочемо осінь. Ні, треба приймати і любити всі пори року, але в мене ж день народження влітку, я така літня людина. Вже йога на сході сонця. Ну, сьогодні дуже багато людей. Боже. Ігоря синочок надихається, живиться енергія тридцять першого серпня <laughs> сонячно. Не знаю, як правильно сформиру-, сформувати. Енергією сонця останнього дня літа. Черга за кавою. Ну, сьогодні, боже, друзі, сьогодні мільйон людей. Два мільйони, три мільйони. Прийшли всі. Провести літо прийшли всі. Друзі, це просто капець. Друзі, ну все, я зараз буду плакати, вообще піпець. Друзі, кажуть, що тут дельфіни були. Ми не бачили.
Друзі, я не можу вам передати, що я зараз відчуваю. Це дуже зворушливо. Це сонце, море, гра на фортепіано. І ще оце, що це останній день літа. Я не знаю, <laughs> це усвідомлення, що це останній день літа. Хочеться ще слухати музику і входити в якийсь то транс через неї. Клас. Растюня, тихо. На пляжі багато людей, вже все, друзі, потепліло знов. І море потепліло, і температура повітря. І все, повен пляж, шість ранку. Растюнечка, йди до мене, грацію давай.
Извиняюсь, а вы на медуз пришли тоже охотиться?
Ні, на рачки.
Нет? Я со Спанч Бобом сейчас собирался. Вы не?
Я ні.
А, ну ладно.
<laughs>
Ну, если что, присоединяйтесь. Там со Спанч Бобом скоро идем туда.
Добре. А хто такий Спанч Боб?
Все хорошо. Спанч Боб, ну, на дне океана живет.
А, добре.
Все хорошо.
Там і зустрінемось.
Хорошо.
Це молодь так жартує. Приколісти, одесити. <laughs> Ой, я не можу. Боже, Растю, ну що робити? Іди до мене, Грацію. Растюня, даємо грацію. Пішла. Молодець, молодець.
Ото?
Даємо грацію, Растюнечка. Вже все, шукай берет. Хоча ми його і влітку одягали. <laughs> Капеліна в шкаф, довгий ящик. Одягаємо берет і пішли. Кайфуліки чи як? Грацію. І даємо грацію вже в береті. Скільки людей купаються. Море спокійне, вчора хвилювалася, да, сьогодні спокійне. А за дельфінчиків то була правда, що вони були до того, як ми прийшли. Сподіваюсь, що ні. <laughs> Сподіваюсь, що ні. Ну як це ви що? Постійно на морі я не бачила.
Друзі, ми зустріли нашого глядача. Зараз я отак камеру трошки переключу. Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Як вас звати і ви звідки?
Валерій з Дніпра.
Валерій з Дніпра. Ми дуже любимо Дніпро, постійно там буваємо. Розкажіть вам, нам, як вам відпочинок в Одесі? Давно ви приїхали?
Дуже добре. Ми приїхали двадцятого серпня.
А, тобто ви застали і холодну воду, і теплу перед ним. <laughs> І зараз знов тепло.
Да. І зараз знов тепло.
І як вам в цілому відпочинок?
Дуже гарний відпочинок.
Приїдете ще? <laughs> Клас!
Обязательно.
Сьогодні ви прийшли на схід сонця, на піано ранок. Як вам емоції?
Емоції зашкалюють.
Класно, скажіть, я теж.
Да.
Я вже і всплакнула, так воно дуже супер. А купаєтесь? Ну, зараз, зранку.
Да.
Да? Вже купалися чи будете?
Да, да.
А, клас! От це ви молодець. <laughs> А ми тільки йдемо. Зараз буду. Скільки ви ще тут пробудете?
Ми сьогодні переїжджаємо на Успенську.
Ага.
Ми зараз на Нахімова переулку.
Угу.
І ще будемо до дванадцятого вересня.
А, то супер. Ще побачимо. Растенька, а що сталося? Де <laughs> рюкзак розтягнутий? Де цей м'ячик? Гарного вам відпочинку, то ще побачимось.
І вам всього доброго.
Клас! Подивіться на Растю. Де Растя? Ви бачите її? Так тільки що вона сиділа біля цієї компанії молоді. Нічого не дали. Вона вже там. Растя працює. Зрозуміли? У кожного своя робота. Хтось знімає, бере інтерв'ю, а хтось шукає. Шукає їжу. <laughs> Тут фотосесії. І знов ці сапи. В минулі вихідні ми їх побачили. Друзі, чого я йду в цей бік? Тому що я побачила дуже багато водоростей. І хотіла подивитися, наскільки їх багато. Це після вчорашнього шторму. Бачите, як повиносило. Тут водичка чиста, кристально чиста. Ну, така ситуація, друзі. Водорослі тільки на березі. В морі їх немає. Море чисте. Штормом очистилось, все повиносило на узбережжя і отак. А там, де ми зупинилися, то взагалі водорослей немає. Растюня, пішли, зараз будемо купатися.
Купатися, міряти температуру. Що? А де м'яч? Де ти його діла? Де він? Шукай, іди шукай. Ні, то їх особисті сапи. Особисті сапи. Растюня хотіла прокатитися. А ні. <laughs> Так, ну що, Наталя, іди купайся. Досить зуби заговарюють. Друзі, хто зараз не на морі, той окунеться все рівно. <laughs> Все рівно окунеться. Я на вас побризкаю зараз, останній день літа. Тож це обов'язкова процедура. Все, зігрію вас водичкою теплою. Сьогодні температура води двадцять два градуси. Я не, <laughs> я не міряла, але я так відчуваю. Ні, тепла водичка, як вчора. Дивимось. Скаламутіла, а тепер дивимось. Водичка прозора, все видно, друзі. Це наша морічка.
Обалденно, улыбочка.
Дівчата, як водичка.
Водичка супер.
Супер, це теж наші глядачі.
Вчора були волны, а сьогодні вообще тишина.
Так, да.
Така гладь вообще класна. І водичка така, це, чистенька, чистенька, бо вчора трошки нанесло водорослей, а сьогодні вообще супер.
Класно. Угу. Супер.
Так.
Подобається вам Одеса взагалі?
Ну, конечно.
Приїдете ще.
Та обов'язково.
<laughs> Клас.
Одеса це супер.
Супер.
Море. Що саме головне море.
Да.
Вчора так накупались, нанирялись.
Море.
Та,
Та, водичка потепліла, то ж була крижана, то так швиденько всі окунулися, а за...
да, да. А зараз наоборот, заходиш, наче так прохладненько, але такий кайф получаєш. Потім виходиш, такий е, кайф от того, що м, е, на вулиці ж то тепло, і е, з води е, такий, як наче адріля- адреналін.
Да. Адреналін, клас.
<laughs>
Там он на сапах поплили вже, подивіться, як далеко. Ого. Ай-яй-яй, <laughs> як далеко. Ні, ну клас, да, море заспокоїлось, вообще супер.
Тут вже дуже гарне місце.
Схід сонця красивий.
Схід сонця, да.
Люди збираються з одною доброю енергетикою. Дуже гарно.
Так, так, да. Я сьогодні всплакнула. Да. Ну, раніше я взагалі приходила на схід сонця, ко- кожен день плакала. <laughs> Ну, такі емоції. От воно все разом. Сонце, море, і це фортепіано. Это. А зараз вже так, не, не завжди. Ну, сьогодні всплакнула теж. Дуже чуттєво, дуже багато людей. Растюня лежить, а он собачка пішла. Растя, зараз і ти так будеш. <laughs> А то тільки гавкає на мене. Отак, он, взяли і понесли. Дві. <laughs> Я другу не бачу, дві. Я вас знімаю.
Привет, эфир, мы звезды дорогие.
Так. Клас. Ой, клас, давайте, <laughs> заплив. Боже, які вони класні. Ну, вони вже купалися в морі, чи це пер...
Да, это второй раз. У меня с нас э, третий.
третій раз тільки? Клас!
У меня, у меня первый, у тебя второй надо у меня. Ну, у меня, у меня второй день. Второй раз. А сейчас вот у нас второй собаки, у меня первая.
Супер! На берег бігом. Ти-тири-тири-ти. Дивимось на цього наглядача. Наглядач, що там? Давай до нас. Давай до нас. Що ти зириш там? <laughs> Зибаєш, як ви казали в школі, що ти зибаєш, Растя? Давай, до мене. Он у нас команда яка. Я пішла до них, Растя. Ти ревнуєш чи ні? А ви бачите ота дама в этом, в капеліні на березі? То моя, от. <laughs> І вона трохи ревнує і дивиться, що тут. А, ну да. Ще якась тітка, мало того, що в воді, ще якась тітка. Растя, я купаюсь. <laughs> Як її звуть? Чи це хлопець, як звуть? Як ім'я собачки?
Джесси.
Растя, а я з Джесі тут купаюсь. Може, ти до нас прийдеш?
А его Макс.
Макс? Я з Джесі і з Максом.
Марсик.
А, Мар... з Марсиком. І нам добре. Ми плаваємо. А ти? А ти?
А вы в ТикТоке?
Ми я знімаю ютуб канал «Відпочинок вихідного дня». Відпочинок вихідного дня. Растя, а нам добре тут плавати, а ти? Я боюсь зараз виходить на берег, що вона мене буде кусати. Растя!
Друзі, подивіться. І маленькі там рибки. Ви бачите? Скільки їх багато маленьких рибок. Дуже багато там їх.
А що ви знімаєте?
Мільйон. А?
А що ви знімаєте?
Ми блогери, ютуб канал.
А.
Растя, ну що ти? Як ти це пережила?
А, она же торчит, подожди, я другую дал.
Нема рачки. Нема нічого. Нема нічого. Ось так виглядає ланжерон з пірса. Да, немає рачки взагалі, жодної. От скажіть, треба йти на пляжі з каменями. Як на лагуні ми з Танею були, зараз вода потепліла, вже можна довше у воді знаходитися. Растюша, що ти там робиш, Растінька? Іди до мене.
Сейчас я говорю, доиграется до того, что я его просто здесь придавлю. Даже в море не буду показывать.
Раз.
Она газон. Так, а ну возьми ее, бо она зап...
Расть.
восемнадцать. <laughs> Да, да, да.
Какие-то поклевки уже
Сарганчик.
Самое что интересное, его в руки берешь, он не активный.
Да вот он тут по поклевкам еле-еле колупает что-то.
Он сразу как ручной становится.
Тяжко, натяжку ты до сраки.
Оп, она там что-то уже.
А?
Вон она там что-то.
Растя, блядь, ну
Растя!
Ты что,
<laughs> Ти що вообще?
в жопу делать.
охренела? Нормально.
Ну,
Ну, сейчас
А я дивлюсь на рибу, а Растя їсть. Молодець, Растя. Ти нормальна, скажи.
забирай, бо, блин, на гайки сядет, ну,
Що ти їш там? А що там ще є? Ковбаса?
колбаса, почеревок, мясо.
все подряд.
Растя, ти, <laughs> ти що, обалдела?
Он есть.
Ненормально. Не, Растя, ну мені соромно просто. Ще ми не воровали з тобою. <laughs> Нет, залезла під футболку. <laughs> Растя.
Да, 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 да.
Растя, пішли. Вже нема ні... Вона відкриває футболку, знов підіймає. Растя!
Растя, нельзя. Я знаю, что ты охотница. И нос у тебя большой, но всему надо же меру уметь.
Пішли. Пішли, Гугусик, все. Ми тут вже все відпрацювали. <laughs> Відпрацювали. Все, пішли.
Следующий.
До зустрічі. Пішли, Гугусик. Сарганчика всі ловлять. А ми прийшли рачки ловить, а їх немає. Ми, як завжди, ловимо те, чого немає. А ви, якщо хочете, може, щось купити, то підходьте на пірс. У рибаків можна свіженьке щось придбати. Рибку. Що клює, то і придбаєте. Підходьте, питайте. Вон чоловіки там, яких Растя об'їла, професіонали, ловлять кожен день. Трохи перекусимо. У нас м'яска є. І знову цей десерт. Як він? Ната де коко. <laughs> Ната де коко. Давай, ось. Де ти пішла, Растя? Растя, йди до мене. Зараза. Кості не можна. Растя, на м'ясо. М'ясо даю. Нормально, не хочу.
Свіжих рук смачніше.
Ага. Все, Растя пішла, а я їм ната де коко. Зробила таку рекламу цьому блюду. <laughs> Блюду тому. Капець. Це філіппінське. Філіппінці мені повинні купа грошей. Друзі, ще раз хотіла вам показати, як виглядає Ланжерон. Зараз буду монтувати відео. Боже, ну на сапах так красиво, да, спокійне море. Клас. Ми сьогодні з вами ще зустрінемось, а поки приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.